Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, що світиш нам у темряві життєвих бурь, прийми нашу скромну молитву, виплекану з глибин душі, обтяженої турботами та сподіваннями. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як могутня заступниця та нескінченно милосердна матір, пригорни нас до свого безмежного серця, ми звертаємось до Тебе, пречиста Діво, у наших повсякденних потребах, просячи Твого благословення та ведення на кожному кроці. У Твоєму заступництві ми знаходимо утіху від усіх негараздів, що обступають нас. Нехай Твоя милість освітлить наші дні, наповнюючи їх миром і спокоєм. О, Мати Божа, захисти нас від усіх ворогів, видимих та невидимих. Огорни наші домівки своїм покровом, аби жодне лихо не могло доторкнутися до наших близьких. Будь щитом для наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі миру нашої України, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, захисти їхнє життя та здоров'я. Ми благаємо Тебе, ласкава цілителько, подаруй зцілення тим, хто страждає від недуг. Нехай Твоє материнське серце вилє на них росу надії та віри, чудо одужання, відведи від нас усяке зло, спокуси, хвороби душі та тіла, зміцни нас у випробуваннях, подай сили переносити життєві негоди, з вірою в краще майбутнє, благослови, о мати, наші родини, зроби їх острівцями любові та взаєморозуміння, де панують гармонія та мир. Нехай кожна дитина росте щасливою та захищеною під Твоїм материнським покровом, насаджуй у серцях наших дітей зерна віри, добра та любові, щоб вони виросли гідними людьми та вірними синами та доньками своєї землі. У нашому пошуку щастя ми часто блукаємо, але Твоя безкінечна милість завжди веде нас назад до світла. Вчи нас, як приймати випробування з гідністю, знаходити радість у простих речах та відчувати глибоку вдячність за кожен дар, подарований нам згори. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви, принесені з любов'ю, з якою дитина звертається до своєї матері. Нехай наше звернення до Тебе буде для нас джерелом сили, надії та безмежної віри в Твою заступницьку міць перед лицем Всевишнього. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Небесна Цариця і Мати Божа, перед Твоїм святим образом ми, Твої діти, схиляємося з великою любов'ю та вдячністю. Прийми цю нашу хвалу як знак нашої безмежної пошани і любові до Тебе. О, Мати Божа, Ти, що безгрішно зачала і на світ народила Спасителя нашого Ісуса Христа, ставши обітницею нашого спасіння, заслуговуєш усілякої хвали та шанування.
Твоє безмежне милосердя та материнська любов є для нас джерелом втіхи та надії у всіх наших потребах і скорботах. Ми припадаємо до Твоїх святих ніг, благаємо Тебе, величну покровительку і заступницю, вислухати наші молитви і принести їх перед престіл Всевишнього, щоб за Твоїм могутнім заступництвом ми могли знайти розраду в наших бідах, зцілення хворобах, утіху в скорботах та бути захищеними від усіх небезпек та спокус. О, пречиста Діво, ти, що являєшся зіркою морською, що веде мандрівників до безпечної пристані, будь нашою провідницею в життєвому морі, вказуючи шлях до небесного царства, де твій син царює разом з Отцем і Святим Духом у вічній славі. Нехай наша хвала буде тобі втіхою, наша любов і відданість свідченням нашої віри та вдячності. Ми просимо тебе, о преблагословенна серед жінок, обдаруй нас Твоїм заступництвом, щоб ми могли за Твоїм прикладом жити в чистоті і святості, вірно слідуючи за Христом нашим Господом і досягти вічної радості у спільноті з Тобою в Небесному Царстві. Ми віримо, що Ти, о Мати Божа, завжди вислухаєш наші молитви і будеш нашою надійною заступницею перед престолом Всевишнього. Тому ми віддаємо себе Тобі цілковито, з вірою та вірою сподіваючись на Твою материнську опіку і допомогу в усі дні нашого життя. О, Пресвята Богородице, прийми нашу хвалу і благовіння, як знак нашої віри та безмежної любові до Тебе. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене серед усіх поколінь, і нехай кожне серце відкриється для любові та милосердя, які Ти невпинно виявляєш нам, Твоїм дітям. Амінь. У вічнім світлі непорушнім і святому, де небо землі торкається, в серці віри нашої, Пресвята Богородиця, зірко морська, просвітлена надією, прийми нашу молитву, сповнену любові та покори. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, що небеса і землю обійняла своєю безмежною милістю, ти, що стоїш між людьми, як місток до Божественного, велич Твою співаємо. Нехай кожен подих наш буде прославленням Твоєї нескінченної любові, ти, що радість принесла світові, народивши Спасителя, благословена серед жінок у Твоїх руках, ключі від сердець наших, помилуй нас, що шукаємо прихистку під покровом Твоїм, о Мати Всевишнього, через Твоє заступництво нехай будемо зцілені від усіх недуг, знайдемо силу в випробуваннях та втіху в скорботі, у безмірі Твоєї милості, о преблагословена, ми знаходимо відраду для наших страждань, Твоя любов несе нам спокій, у Твоєму милосерді наш захист. Як могутня захисниця, стій перед нами час спокуси випробувань, відганяй від нас усяке зло й спокуси, приведи нас стежками праведними до вічної слави.
О, Мати милосердя, Твоєму заступництву віряємо наші душі. Ти, що молиш за нас свого Сина, відкрий наші серця для Його слова, щоб ми жили у вірі та любові, слідуючи за Тобою, взірцем чистоти і покори. Нехай кожен відгомін нашої молитви буде відлунням вічної подяки Тобі, Пресвята Богородице, за Твоє безкінечне заступництво, за Твої чудеса, що осявають наш шлях. Пом'яни нас перед престолом Всевишнього, щоб у Його величі ми знайшли вічний спокій, небесну благодать. Пресвята Діво, Мати Божа, зірка ведуча, веди нас через темряву цього світу до світла вічного життя. У Твоєму заступництві ми знаходимо силу Твоєї любові, надії, у Твоїй милості вічне спасіння. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Небесна Царице і Мати милосердя, перед Твоїм світлим образом схиляємо свої серця і душі у глибокій скорботі та надії. В Твоїх руках, о пречиста, ми залишаємо всі наші біди та тривоги, знаючи, що Твоє милосердя не має меж, а Твоя ласка наповнює світлим світлом життя наші. Ми молимо Тебе, Пресвята Богородице, бережи нас від усякого зла, скорботи й недуг, обгорни своїм покровом всіх, хто страждає, хто в біді, хто звертається до Тебе зі слізьми та молитвами, будь для нас невичерпним джерелом сили і надії. Допоможи нам витримати всі випробування, які нас обступають, і зібратися силами для подолання всіх перешкод. Прошу Тебе, о Мати Вишнього Царя, даруй нам благодать розуміння і мудрості, аби ми могли вибрати праведний шлях у своєму житті. Навчи нас любові, терпінню та відданості, щоб ми могли служити ближнім своїм, як Ти служиш усьому світові, безкорисливо і з великим милосердям. Молимося Тобі, Пресвята Богородице, за здоров'я і силу, за дарування миру та спокою наші домівки, за захист від лиха та всякого зловороження. Зглянься милостиво на наших захисників, які стоять на стражі миру нашої країни, допоможи їм вистояти і перемогти ворога, наповни їхні серця відвагою та силою. Пресвята Мати, Ти, що зціляєш недуги душі та тіла, допоможи всім, хто потребує Твоєї ласкавої допомоги, подай руку порятунку тим, хто шукає зцілення від хвороб, обнови духовно та фізично всіх, хто звертається до Тебе з вірою і надією. О, пречиста Діво, направляй нас у нашому прагненні до духовного зросту, допомагай нам знаходити відповіді на складні запитання життя, бережи наші душі в чистоті й святості, аби ми завжди пам'ятали про велич Твоєї жертви та любові до всього людства. Нехай буде благословене Твоє ім'я, Пресвята Богородице, в віках віків. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, надії нашої заступнице, Ти, що несеш благодать і милосердя, прийми наші молитви та зітхання до Твого непорочного серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, о Мати Божа, ми знаходимо утіху в біді, світло в темряві та надію в розпачі. Ти, яка повна ласки, захисти нас від усякого зла та спокус, від внутрішньої боротьби та зовнішніх небезпек. Освіти наші думки, щоб ми завжди пам'ятали про Твою материнську любов і наслідували Твоє смирення, чистоту та послух. Ми звертаємося до Тебе з молитвами за зцілення душі та тіла, за мир в серцях та між народами, за силу витримати випробування та за мудрість, вибирати добро перед злом. Нехай Твоє заступництво буде з нами в усіх наших починаннях, наповнюючи наше життя благодаттю і світлом вічного. О, Матінко Небесна, Ти, що приймаєш кожну молитву своїх дітей, вислухай нас, коли ми звертаємося до Тебе з вірою, любов'ю. Нехай через Твоє заступництво до нас прийде благодать від Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми могли жити у мирі та гармонії, прагнучи до святості життя та вічного спасіння. Пресвята Богородице, ми віряємо Тобі наші серця, наші думки, наше життя. Нехай Твоя невимовна благодать освітлює наш шлях, а Твоя материнська опіка завжди супроводжує нас, ведучи до вічного щастя в обіймах Небесного Отця. Молимо Тебе, о Мати Божа, прийми наші молитви як знак нашої відданості та любові до Тебе. Нехай кожен день нашого життя буде відданий на славу Божу та на пошану Твого святого імені. За Твоїм заступництвом ми відчуваємо силу та захист в усіх випробуваннях та скорботах, впевнені в Твоєму нескінченному милосерді та любові. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, що ведеш нас у порт спасіння, славу християнського роду, перед Твоїм образом, як перед живою воістину, ми Твої недостойні діти стаємо, аби воздати честь і славу Тобі, пренепорочна Діво, яка безмірною милістю своєю обіймаєш весь світ. З глибин сердець наших возвеличуємо Тебе, благодатна, за Твою безмежну любов і заступництво перед престолом Вишнього, Ти, що з'єднала небо і землю, народивши Спасителя душ наших, вічно вінчана славою і честю, прийми наші молитви, сповнені віри і любові. О Мати, преблагословенна Твоє ім'я, утіха для скорботних, надія для відчайдушних, порятунок для грішних, Ти захист для беззахисних, зцілення для хворих, мир для бурхливих сердець. Не переставай покривати нас своїм омофором милосердя, захищати від усякого зла та спокус, ведучи стежкою праведності до вічного життя. Ми звертаємося до Тебе, о всесвітня посереднице, з проханням, будь нашою заступницею перед Твоїм Сином. Нехай через Твоє чисте серце, як через ковчег завіту до нас прийде благодать Божа, щоб ми освітлені світлом Христовим, могли нести Його у світ, ставши свідками Його любові та милосердя. Твоїми молитвами, о Богородице Діво, нехай зцілиться наша душа і тіло, нехай зміцніє віра наша, утвердиться надія, розгориться любов, нехай кожен, хто звертається до Тебе з вірою, знайде в Тобі захист і допомогу, втіху в скорботі, відпущення гріхів і благодать до добрих діл. Візьми під свій захист наші домівки, наші сім'ї, наш народ, нехай під Твоїм материнським покровом ми живемо в мирі та злагоді, долаючи всі негаразди і спокуси земного життя, зберігаючи чистоту душі та твердість віри. О, пречиста Діво Марія, прийми цю молитву нашу, як вираз нашої любові і вдячності за Твоє безмежне милосердя. Нехай завжди будемо ми під Твоїм могутнім покровом, і нехай благодать Твоя супроводжує нас у всі дні життя нашого, ведучи до вічного спасіння в царстві Твого Сина, де разом з усіма святими будемо славити Бога у віки віків. Амінь. О, пречиста Владичице Богородице, Небесна Царице і заступнице роду людського, перед Твоїм святим образом ми недостойні стоїмо й серцями, сповненими надії та віри. Ти, що в невимовній милості Твоїй прийняла божественне втілення Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа, прийми і наші смиренні молитви, зітхання та прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Матінко милосердя, у Твоєму безмежному заступництві ми знаходимо утіху та підтримку, звертаємось до Тебе, преблагословена, із проханням про заступництво та милосердя для нас грішних. Прохаємо Тебе, очисти наші душі від усякої скверни гріха, даруй нам силу духовно зростати, вести праведне життя та невпинно прагнути до Бога. О, всемилостива Мати, в цей час випробувань і скорбот, коли темрява огортає наш світ, будь нашим світлом і захистом, захисти нас від усіляких небезпек, хвороб і злих сил, що прагнуть нашої погибелі. Розгорни над нами покров Твоєї материнської опіки, збережи наші домівки в мирі та благоденстві, оберігай наших близьких і дітей від усякого зла, особливо благаємо Тебе, Пресвята Богородице, допоможи нашим хоробрим захисникам України, дай їм силу, мужність та витривалість у боротьбі за справедливість та мир. Нехай Твоя милість і заступництво будуть з ними в кожній битві, допомагаючи здобути перемогу над ворогами та відновити мир на нашій землі. Молимо Тебе, велика заступниця, благослови нас у наших повсякденних справах, даруй мудрість і розсудливість у прийнятті рішень, направляй наші кроки до добра і праведності. Нехай Твоє благословення сповнить наше життя світлом надії, любові та віри. Пресвята Богородице, прийми цю молитву від наших смиренних сердець, як вияв нашої непохитної віри та безмежної вдячності за Твоє безкінечне милосердя та заступництво. Нехай буде воля Твоя, воля Твого Сина, наше спасіння, адже ми віримо і сподіваємось на Твоє милосердя і допомогу у всіх наших потребах та скорботах. Амінь.
Пресвята Богородице Небесна Царице, вічна радосте і покровителько наших душ, прийми цю молитву від сердець наших, які прагнуть Твоєї неземної любові та заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що єси всемилостива мати, всіх цариця і помічниця, прихили свій слух до наших благань. Ми, недостойні діти Твої, з вірою та надією звертаємося до Тебе, Матір Божа, просячи Твоєї могутньої допомоги в наших потребах. Освіти нас світлом Твоєї премудрості, обдаруй нас силою Твого заступництва, щоб ми могли перемогти всі спокуси та випробування, що стоять на нашому шляху до спасіння. Небесна Владарко, Ти, що несеш мир у світі, допоможи нам знаходити утіху в боротьбі, силу в слабкості та надію в серцях, наповнених розпачем. Нехай Твоя безмежна любов огортає нас щодня, захищаючи від усіх бід та негараздів. Милостива Матір, Ти, що є джерелом утіхи та надії, молимо Тебе, допоможи нам стати взірцем християнської доброчесності та любові до ближнього, даруй нам мудрість, щоб ми могли розпізнавати Твою присутність у кожному, хто потребує нашої допомоги, і силу, щоб служити їм безкорисливо. О, всечесна Діво, Ти, що прийняла найвище покликання бути матір'ю Сина Божого, навчи нас повного покорення Божій волі та безмежної віри в Його провидіння. Нехай Твій приклад бездоганного життя буде для нас світлом, яке веде через темряву до вічного світла. Ми молимося Тобі, преблагословена Мати, за мир у світі, за єдність усіх християн, за здоров'я хворих, за утішення скорботних, за спасіння заблукалих душ. Будь нашим заступом при Господі, що ми через Твоє могутнє заступництво змогли досягти вічного блаженства в Царстві Небесному. Пресвята Богородице, прийми нашу молитву, яка виливається з глибин наших душ, і будь нам матір'ю і заступницею в усі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, живоносне джерело, що зі своїм безмежним милосердям освітлюєш світлом всіх, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе, возносимо серця наші до Тебе, прославляючи велич Твою, що від віку обрана була Всевишнім, аби стати матір'ю Слова єдинородного Сина Божого, носієм нашого спасіння. О, пречиста Діво, Ти, як ніжна лілея серед тернів, з'явилася нам грішним в океані милосердя, що безконечно розливається на всіх, хто благає Твого заступництва. Як зірка мореплавцям Ти ведеш нас через бурі життєві до безпечних берегів спасіння. Прославляємо Тебе, о Мати, високопреблагословенна.
Як заступницю та покровительку всіх, що в бідах і скорботах до Тебе прибігають. Твоєї невимовної ласки і заступництвом ми просимо, аби Ти, як милостива мати, вкрила нас своїм покровом, захистила від усякого зла, напасті та спокус. Чудес Твоїх, о Пресвята, не можна перелічити. Сліпі прозрівають, хворі зціляються, сумні втішаються під Твоїм материнським покровом. Ти, як заря, що веде до Христа, неустанно вказуєш нам шлях праведний, освітлюючи душі наші світлом віри та надії. Ми молимося Тобі, преблагословенна Діво, охорони нас від усіх негараздів, обдаруй нас миром у серцях, здоров'ям тіла і благодаттю душі, аби ми, зміцнені Твоєю безкрайньою любов'ю та заступництвом, могли служити ближнім, наслідуючи Твої чесноти, скромність, милосердя, терпеливість, нині завжди, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, прийми цю молитву нашу, вираження серцевої покори та вірної любові до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай вона злітає до Тебе, як аромат найчистіших квітів, і нехай вона буде для нас джерелом сили надії та невгасимого світла в нашому прагненні до блага та святості. З усією любов'ю та вірою земля дітей Твоїх благає Твоєї безмежної ласки та заступництва. О, Пресвята Богородице Небесна Царице та Мати Божа, перед Твоєю неземною величчю ми, Твої діти, схиляємось, у глибокій покорі та з вірою безмежною, Ти, що є джерелом милосердя і надії, покровителькою всіх вірних, прийми наші молитви, покликання наші земні до Твого небесного престолу возводь. В Твоєму материнському образі відкривається безмірна любов і турбота, Ти, яка непорочною стала матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, випрошуй за нас благодать, щоб ми у своєму життєвому паломництві завжди пам'ятали про Твою всеприсутню допомогу і заступництво. Благаю Тебе, о Мати Небесна, благослови наші дні, наповни їх світлом віри і теплом надії, дай нам силу переносити тягарі життєві, мудрість у прийнятті важливих рішень і мир у наших серцях. Будь нашою заступницею у боротьбі зі спокусами і злом, захисти нас від усіх небезпек і випробувань. Пресвята Мати, обійми своєю материнською ласкою наших хворих і всіх, хто потребує Твого заступництва, принеси їм утіху та зцілення, особливо піклуйся про наших захисників, сміливих оборонців України, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, збережи їх життя та здоров'я під Твоїм безпечним покровом, благослови наші сім'ї, зроби їх міцними та згуртованими, наповни наші домівки любов'ю та взаємоповагою, нехай Твоє світло веде наших дітей шляхами праведними, охороняючи їх від спокуси зла цього світу. Вислухай, Пресвята Богородице, наші молитви за всіх, хто у скорботі, у біді, кого торкається горе чи несправедливість. Твоя материнська любов і турбота нехай будуть їм опорою і втіхою, даруй нам всім благодать віри, сили, надії, любові, аби ми, об'єднані Твоїм безкорисливим служінням, могли подолати всі випробування та жити в мирі та злагоді. О, Мати Божа, прийми цю молитву від сердець наших, принесену щиро та з глибокою вірою в Твою велич і могутність перед Богом, за Твоїм заступництвом і милосердям ми впевнені в нашому спасінні та захисті. Амінь. О, Пресвята Богородиця Діво Марія Небесна Царице, земного раю владарко, людського роду заступнице і непереможна помічнице, перед Твоїм святим образом ми недостойні стаємо, з молитвами і сльозами, благаючи Тебе про заступництво і покровительство, Ти, яка є повна ласки, світло в нашому житті і надія в наших серцях, прийми ці скромні слова похвали та прославлення, віддаємо шану Тобі, найчистіша Діво, за Твою безмежну любов і материнську опіку над нами грішними, Ти, що стала вратами небесними, через які до нас прийшло Слово Боже, освіти наші душі світлом віри і надії, Твоє безперечне послухання Божій волі та безмежна віра зробили Тебе живим храмом Святого Духа, даруючи світу Спасителя. Ми вклоняємось Тобі, покровителько, яка покриваєш своїм омофором всіх, хто з вірою та любов'ю приходить до Тебе, шукаючи заступництва і допомоги. Нехай Твоя безмежна милість і любов обійме нас, особливо в часи випробувань і скорбот, даруючи нам силу і мужність нести свій хрест. За прикладом Твого Сина, благаємо Тебе, зірко морська, веди нас своїм непохитним світлом через бурі життя до безпечних берегів вічного спасіння. Нехай Твоє безцінне заступництво буде для нас якорем надії та маяком віри в цьому неспокійному морі життя. О, Всецарице неба і землі, ми покладаємо наші радощі, наші скорботи, наші надії та наші страхи перед Твоїми ногами, знаючи, що Твої материнські руки ніколи не відмовлять у підтримці та заступництві. Прошу, прийми нас під свій захисний покров, веди нас шляхом праведності та святості до вічного обійму з Твоїм Сином. Ми віддаємо Тобі хвалу, оспівуючи Твою чистоту, Твою красу, Твою мудрість і Твою силу. Ти що є джерелом надії, втіху і скорботних, будь нашою захисницею в усі дні нашого життя. Прийми цю молитву як знак нашої віри, любові та вдячності за Твою нескінченну підтримку та захист. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко вічної слави, прийми наші молитви, що з глибин сердець наших возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, яка є чиста і непорочна, благословена між жінками, перед Тобою ми стаємо сповнені покори та любові, оспівуючи Твою безмежну милість і доброту. Ти, Матір Божа, яка взяла на себе невимовний дар, стати сосудом втілення, через Тебе до нас прийшло спасіння, Твоя безмірна любов і жертва, що Ти принесла, осяє наші душі світлом надії та віри. Ми прославляємо Тебе, Царице неба і землі, яка несеш мир і спокій у серця вірних. Твої чудеса і заступництва є безкраями, як небо зоряне, і ми вдячні за кожне з них, що допомагає нам у скрутні часи. Просимо Тебе, пречиста Діво, обдаруй нас своєю материнською опікою, будь для нас захистом від усякого зла, веди нас шляхами праведності, щоб ми, наслідуючи Твої чесноти, могли досягти вічного життя в обіймах Господа. Нехай Твоя нескінченна милість буде з нами, освітлюючи наші душі, керуючи нашими кроками, щоб у кожному слові та дії ми прославляли ім'я Господнє. Нехай Твоє благословенне заступництво буде нашим покровом від усіх негараздів та випробувань. О, Мати Божа, Ти, що молишся за нас, прийми нашу подяку за Твою невтомну турботу та заступництво. Нехай Твоя любов об'єднує нас із Тобою у єдиній молитві до Господа, щоб ми, збагачені Твоєю благодаттю, змогли служити ближнім, несучи світло Твоєї любові у світ. За Твоєю молитвою, Пресвята Богородице, нехай буде мир у світі, здоров'я та спасіння душ наших, і нехай кожен, хто звертається до Тебе, знайде утіху, мир та порятунок у Ісусі Христі, нашому Спасителі, на славу Божу на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.